Я щось не пойму. Я цілий день бігаю, о, вже таймер дзвоне. Я щось цілий день бігаю, бігаю, вже аж ноги заплітаються. Це таймер дзвоне, що фільтр вже пора доставати. Витягла прання, воно машинка повнюча була, не довиполоскало Вовини речі. Поставила знову, те вивісила, те, що світле, а комбінезон поставила знову. Тут глянула, щось мені вже не подобається вода у фільтрі. Думаю, треба подивитися, яким місяцем його міняти треба. Виявилося минулим. Ще у квітні треба було замінити. Принесла новий. Зараз буду ставити. Так, а що в нас зараз? Ой, господи. Отак. Отак, отак. Отак, отак. Ні, підожди, це ось сюди треба. Зараз май. Правильно? Мей. Так. Поставила. Це тепер у нас двоє июль. Так, все. Побігла, принесла. Чого ти? То двері. Принесла новий фільтр. Там же ж потрібно все по інструкції. Положила, замочила на 10 хвилин, а це таймер пропікав. Тепер зараз потрібно ще двічі перегнати, а поки фільтр новий розкачую, поставила чайник виварювати. Що? Що, хвостик, що? Чайник виварюється. Тут я нарізала, підготувала пакетики, зараз буду запаювати. О, і машинка вже дополоскала, знову потрібно бігти на вулицю. Хліб ще місяця десь. Капець. Я вже не розумію, куди мені бігти і що мені ще залишилося і що мені ще потрібно. А на годиннику вже без 20 4, а в 5 мені вже бігти на управу. Капець. Отак зачасту декілька процесів одномоментно і відбувається. І чайники виварюються, і фільтри міняються, і сир вакуумується, і все-все-все швидесенько-швидесенько. Головне встигнути попоратися.
Бо якщо Вова приїде, потрібно буде вже їхати, а потім то вже буде пізно дівчат доїти. Бо поки приїдемо, поки розгрузимо машину, то вже буде дуже пізно. І це ж у мене ще адигейський то посолений у зерні. Прибрала вже в холодильник, перевернула його через 3 години і прибрала. А панір стоїть же ще під грузом, а потім його потрібно буде солити ще. Ну, солити не знаю. Або покладу в розсіл перед тим, як будемо від'їжджати, або вже потім, правда, як приїдемо. Так, все. Завакуумувала всі 4 головочки. Ось такі вони вже. Бачите, як колір змінили. Були білі, а обсохли і стали жовті якісь. Все, завакуумувала всі 4. Хотіла перші дві покрити вже латексом. Пам'ятаєте, ми ото мілку я дві головки латексом покривала. Це ті, що Свєта замовила на осінь туди, щоб твердий був. Але, думаю, раз їх всього залишається дві, Світі ще відварю, а ці нехай лежать отак, мало ли, як учора ось Юля зателефонувала, а він є в наявності. Ось підготувала їй дві більшенькі головочки, 610 грамів, 570. Поїде завтра. Поїде завтра. Все, швиденько, швиденько, фільтр вже в мене готовий, чайник виварився, з сирами розібралась повністю, залишилося тільки ті, що сьогодні варила. Це тобто стоїть іще під грузом. Адигейський стоїть довго, бо йому 6 годин стояти. І стоїть іще під грузом панір, бо він пізніше зварений, а стояти йому 4 години. Хліб іще печеться, а часу залишилось у мене 50 хвилин всього. Вже майже пішла на управу, повиносила все, і подойники, і понасипала дівчатам, понамішувала кому що, кому зерна, кому мішанку. Забігла в хату по воду, а тут якраз, ой, господи, хлібопічка сигналізує, що хлібчик вже готовий. Зараз його витрусю на решітку і вже побіжу тоді на дойку.
Ну, ніяк не хоче. Одна знімається вже гарно, залишається завжди в хлібинці, а друга виривається і залишається он тамочко. Що їй треба, я не знаю. Ось така хлібинка у мене сьогодні вийшла. Гарна. Верх золотавий. Все, 17:20. Погнала на дойку. Це мені сьогодні каратіка кормити. Я ж йому сказала, що я його більше не годую, а сьогодні буду вимушена. Ось один розріз від зубів. І ось другий палець. Точніше, палець той самий. Другий раз травма. О, зубами оце своїми так от підбиває бутилку. Козел він і в Африці козел. Все, я погнала на дойку, бо вже час піджимає. Барбушка мене, як завжди, затримує. От повільно де їсть. Тщательно пережовуючи. На годиннику вже 18:02. Каратик вже погодований. Да? Бусурман? А мені залишилося ще дві. Віка он валає і Мируська. Вови поки що немає. Чекаю, поки доїсть Міра. Ото Барбі доїла, тільки Віку взяла на станок, і Вова приїхав. Так що я подоїла Вікусю, Мірусю. Зараз Мірочка доїсть. І все. Давай, давай, дай, дай. І можна буде бігти в хату, прибирати молоко і їхати. Я зараз, поки вона доїдає, насиплю, напевно, перепілкам. А ні, не буду поки сипати. І в той кормушці є, і в цій є, не буду сипати. Подивлюся вже, як приїдемо. Якщо з'їдять і буде пусто, насиплю. Я взяла з собою вечірню їхню норму. Але поки що сипати не буду. Тут у нас яєчки, щось маловато. Ну, але ще не вечір.